Ну що, всім риболовам привіт, любителям. Вітає вас Віктор Конюшевський. Ви на каналі Конюшевський ловить.
Так, друзі, ну як ви вже зрозуміли, сьогодні рибалю з батьком. Сьогодні, можливо, навіть трішки позмагаємося, хто ж зловить все-таки більше карасів. Будемо ловити на поплавок. Ну що, а так от виглядала прикормка мого дитинства. Зерно було і в насадочку, і варилося в прикормку, але основна маса, от саме сипухи, це була так звана товч. Так, ну зараз накидаємо нашої кашки і впевнений, що розмір карасика збільшиться. Оп! Оце карасяка. Опача. По пояс були штани мокрі просто. Тому сьогодні у нас будуть смажені карасики і, можливо, навіть уха в банячку. Ідеальна насадка сьогодні ось така. Беремо хробачка. Зверніть увагу, які вони у нас малесенькі. Та, там уже пів відра риби. Так, друзі, ну що, як і обіцяв, значить, озвучую умови конкурсу. Як виграти риболовлю зі мною. Дивіться, все дуже просто. По-перше, давай, давай. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп.
Ну що, всім риболовам привіт, любителям. Вітає вас Віктор Конюшевський. Ви на каналі Конюшевський ловить. І я так подумав, що одного Конюшевського мало. Ну, я в картинку вписався.
Так, друзі, ну як ви вже зрозуміли, сьогодні рибалю з батьком. Сьогодні, можливо, навіть трішки позмагаємося, хто ж зловить все-таки більше карасів. Будемо ловити на поплавок. Швиденько замішую, друзі, прикормку. Насправді ми вже закинулися і зловили навіть по карасику. І це дуже гарний знак. І так, сьогоднішній склад прикормки, насправді, знаєте, такий от вирішив трохи поекспериментувати, поекспериментувати саме з тигровим горіхом. Тому сьогодні мішаю торнадо, тобто серія, яка більш така е, активна, з активною фракцією, з смаком тигрового горіха та е, кукурузки. Оп! І мішаю серію Big Fish, де вже велика фракція О! Достатньо таки велика фракція і теж зі смаком тигрового горіха. Тут прям ух. Це все діло ми зараз гарненько зволожимо, обов'язково змішаємо все. Дивіться, яка крупна фракція. Дивіться. Тут і пельчик є, і зернові, але зернових нам мало. Тому беремо мій улюблений мікс зерен, це шестірочка. Отак от жменьку відберемо для насадки, тому що, бачите, тут і зерно таке гарненько відварене. Решту все в прикормку. Так, це залишимо для насадки. І мікс зерен номер три. Це вже така більш крупна фракція. З кукурузою великою такою. Це все діло теж в прикормку. Звідси ми теж відберемо трішки зерна на насадку. І це все діло перемішуємо. Змішую відразу зерно з сухою прикормкою. Там є якась кількість рідини, водички. Вона вже починає зволожувати нашу прикормку. І додаємо воду. Води я не жалію, тому що прикормку потрібно зробити максимально інертною, щоб вона максимально швидко напилася водички. Ох, та ви що. Слухайте, ну, впевнений, що такі смаколики сьогоднішнім карасикам сподобаються. Ну, ха, подивіться, а? Клас. Ну що, а так от виглядала прикормка мого дитинства. Зерно було і в насадочку, і варилося в прикормку, але основна маса, от саме сипухи, це була так звана товч. Отака от, бачите, яка прикормочка була. Це все теж зволожується з водичкою. Оця от фракція дрібна, як мука, вона забирала у клійку і пливла там по течії або просто за хвилею. Додавав до цієї суміші ще картоплю, додав до цієї суміші ще варене зерно, перловочку і цим всім кормив. Отака була прикормка в дитинстві. Ну, друзі, а рибалити на поплавець ми будемо на мальовничій річці Случ. Знаходимося ми в Житомирській області. І саме тут ми будемо полювати за карасиками. Так, прикормочка наша вже напилася водички. Все, готово. Можна годувати. Робимо такі от кульки. Великі не робимо, як мандаринки. Гарно пресуємо. Нам потрібно, щоб вони розпадалися на дні. Щоб ніяку рибу, яка харчується в товщі, вони не приваблювали. Ну, такі от кулечки формуємо.
Зараз десь по п'ять кульок на поплавець. І ще, можливо, трішки прикормки лишиться на докорм. Все, готово. Так, так, так. Давай, давай, давай. Це має бути карась, друзі. Ні, це карась такий. Геть маленький, але карась. Слухайте, дивіться, ще не встигли загодувати. Так, ну такого малючка ми випускаємо. Хай підростає. Дивіться, і на, на ліву вудку теж клює. Я в шоці просто. Активна рибалочка, активна. Давай, давай, давай. На ліву теж клювака. Давай, давай, давай. Викладай, викладай його, викладай. Ай-яй-яй. Все як книжка пише, друзі. Та, що за розмір карася? Так. Негайно потрібно годувати, дивіться. Менше ладоньки. Пацанчик, підростай теж. Так, ну зараз накидаємо нашої кашки і впевнений, що розмір карасика збільшиться. Оп. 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 Опача. Так, і поки рибка збирається на нашу прикормочку, зараз трішки зробимо своє робоче місце більш комфортним. О, сонечко піднялося. Ми на полі. От, у батька там хоч трошки деревце якесь є. У мене тут геть нема за що сховатися, тому зараз ой, парасольку нашу встановимо. Хай закриває нам нас від сонця, робить нам холодочок. Оп. Оп. Ну все, інша справа. О, все. Ляпота. Так, що там по карасям? Оп. Бачу, бачу, бачу. Бачу, що по карасям зараз буде. Викладає поплавець, викладає, викладає, викладає. Є, виклав. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Да, розмір поки збільшити не виходить. Клюють отакі от малючки. По традиції екскурсія риболовним місцем. Сховався я отак от за парасолею від сонця. Так, бакан у мене, щоб зручно було речі переносити. Там обладнання. Стільчик мій сьогодні на мінімалочках. Так, рукомийничок. Ну і на столі все саме необхідне. Окуляри, ніж, Ой, ножнички. Трішки різноманітних гачків, жилка. Взяв навіть попапчики, може насаджувати, буду комбінувати з живою насадкою. Жива насадка у мене хробачки, жива насадка у мене опариші. Баночок не вистачило, тому вони в мене отак прямо по столу повзають. І відібрав я трішки зернових. Будемо насаджувати їх на гачок теж. Тут є що вибрати. Будемо намагатися цією насадкою збільшити рибку. Так. Ну, моє робоче місце ви побачили. Отам от закинуто дві вудочки. Рибалю я. Ліва вудочка — це Blast S E оновлений в довжині п'ять метрів. Права вудочка — це Scout S E, теж оновлений в довжині шість метрів. Сів я біля корчика, тому що думаю, що ну, однозначно в цих корчах рибка стоїть. І, як ви бачите, ми не помилилися. Тобто з перших закидів навіть без прикормки вже підловили трішки карасиків. О, друзі, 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 потягнуло! Потягнуло, потягнуло. Розказав про скаут і зразу поплавець погнав. Все? Продовження буде там, алло? Є, рибка є. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ну, ще один карасик. Так, ну і покажу вам друге наше робоче місце. Як обстановка? Покльовує?
Перемінним успіхом, да.
Понятно. Так. А ну, дивіться. Вітеречку вже хтось он пливає. Ага, пару карасиків вже є. Ну що, у нас на нашому спільному каналі з вами вже більше десяти тисяч підписників, і, як я обіцяв, буде розіграш. Чесно кажучи, ідей, як це зробити, було багато, але все-таки вирішив запитати в першу чергу у вас. І більшість з вас написало, що самий класний приз був би — це спільна рибалка зі мною. Чому б і ні, друзі? Я вважаю, що це дійсно прикольно. Е, мало того, що це буде спільна рибалка, так це ще буде та рибалка, яку ми викладемо на моєму каналі. Тому умови будуть наступні, але я їх озвучу в кінці відео. Розіграємо ми не одну рибалку, а цілих дві. Е, справа в тому, що ну, є трішки проблема з географією, тобто да, не можна е, так просто взяти і поїхати там в якусь область іншу, далеко від Києва, але все-таки давайте будемо чесними і давайте спробуємо реалізувати одну рибалку для київського рибацюги або навколо київського, да, щоб недалеко було від міста, а інша рибалка буде для когось з іншої області. Я вважаю, це буде чесно. Які умови, як я сказав, будуть вже в кінці. Оп-оп-оп, хто ти тут у нас? О, це вже...
Ху-ху-ху-ху. Оце вже Карасєвич. Опа. Оце вже Карасєвич поприємніше. Ну, ха. Рибка на прикормку підтягнулася. І зверніть увагу, зараз покажу, на яку насадку клюнув. Дивіться, так як я вам казав. Комбінуємо зерно з живою насадкою. Черв'ячок, зерно і опариш. І, будь ласка, відразу клюнув нормальний карасик. Сонечко сьогодні так парить нормально. Зранку, чесно кажучи, поки ми сюди дійшли, по цьому заросшому полю, роса була така, що, я не знаю, майже по пояс були штани мокрі. Просто. Опа, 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 опа. Повів. Ах ти ж, йо-моє. Прозівав, друзі. Прозівав. Вкрало хробачка. Лишилось тільки зерно і опариш. Але бачите, насадка працює. І покльовка була така. Не як сомика, знаєте, той притоплює так і повільно тягне, а була гарна карасьова клювака. Так, повторюємо нашу насадочку. Так, ну хто ти там так клює? Ого, ого, ого. Опача. Карасямба. На базу. Друзі, зверніть увагу, чому ми вибрали це місце. Справа в тому, що вже нарешті у нас нормальне літо, вже трошки смажить навіть. І ми вибрали тому, що, от подивіться, де мій поплавець. Тому що в цьому місці глибина, ну, метриків за два. Ну і це справді великий плюс, тому що е, зараз таку спеку ловити на більш мілких ділянках, ну це насправді е, така рибалка ранкова декілька годин, поки водичка ще прохолодна, поки сонечко не встало. Коли встає сонце, ну все, там просто вода кип'яток, відповідно, яка там може бути риба, яка там може бути її активність. Тому вибрали таку от достатньо глибоку ділянку річки. Як ви бачите, вона не широка. Е, місцями навіть стрибають сазанчики. Річка живе. І це насправді дуже добре, тому що, ну, після останніх подій, коли я знімав відео про е, гибель риби в великій кількості, то, чесно кажучи, я ж кажу, тоді був дуже такий, м'яко кажучи, незадоволений цією ситуацією, що склалася. Але зараз... Ой, знову клювака, знову клювака. Але зараз, ну, річка ожила, рибка клює. Я ж кажу, сазанчики навіть стрибають, і це не може не радувати. Слухайте, ну, прикормочка швидко зібрала рибу.
Опача, є! Ого, ого! Стопе, стопе. Такий малюк, а так, о, завів корчі. Тому не дарма я сьогодні поекспериментував з прикормочкою. Тигровий горіх, бачите, риба полюбляє аромат, смак не тільки на комерційних водоймах, а й на диких теж. Насправді можна було б замішати щось банальне карасьове. Наприклад, мій улюблений чебрець часник. Але я ж кажу, вирішив сьогодні поекспериментувати, і експеримент поки що мене влаштовує. Хочеться, звичайно, рибку побільшого розміру, але щось нею поки не пахне. Але, як батько каже, це якраз ідеальний розмір на сковородочку. Тому сьогодні у нас будуть смажені карасики і, можливо, навіть уха в банячку. Слухайте, якось так повільно відбувається сам процес клювання, я в шоці просто. Тобто ось дзьобає, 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 щось там повільно викладає. Ледве-ледве тягне, нема такого, що дзьоб-дзьоб і погнало. Ну, давай. Я ж бачу, що це не сомік сто відсотків. Це точно карасик. Тільки що ж тобі там з тою насадкою не подобається? Що ти її так довго жуєш, а? Поспішив. Да. Плюс сомік. Слухайте, розвелося їх, це просто жах. Оу! Оце карасяка. Опача.
Ну, на сьогоднішній день, що ми маємо? <laughs> Отакі карасі. <laughs> Ну, ще не вечір. Завжди надіємося, що піймаємо щось більше. Ну, таких десяток піймав. Пока.
Так, ну що, розгулявся вітерець. Від парасольки моєї вже немає ніякого толку, тому її складаємо. Сонце розвернулось. Вітерець. О! Вітерець парасольку хитає. Так, тому її складемо. Так, друзі, ну що, рибалочка в нас, чесно кажучи, вдається, причому конкретно. Немає трофейного карася, але такі якраз на ладоньку, на жарьошку. Клюють достатньо таки швидко і в кількості. Вон вже на ліву вудку знову. Знову хтось хоче цього поплавочка покласти. Ну, викладай вже, викладай. Я ж кажу, дуже дивно, така от незрозуміла особисто для мене. Ну, такий період клювання, тут довго-довга покльовка. Немає такого, що, знаєте, там дзьоб-дзьоб і повело, чи поклало поплавок. А воно щось його там колошматить, колошматить, і вже потім там може клювати там півхвилини, хвилину. Я ж кажу, нормальних таких швидких клювань у мене сьогодні не було жодного. Оп, відразу покльовочка. І, на жаль, дуже багато цього довбаного розвелося сомика. Я ж кажу, все дитинство я на цій річці прорибалив, не було його тут у нас взагалі. А зараз з карасем клює, ну, не знаю, два карася до одного сомика. Тобто їх дійсно дуже багато розвелося. І що з ними робити, я не знаю. Я ж кажу, чи їх викидати, чи котові коти не їдять. Тобто принесли, порибалили, зловили, принесли котові, кіт його їсти не хоче. Ну, коротше, не знаю, я ж кажу, що, що з ними робити, як взагалі з цією рибою у вас ситуація, як ви з нею боретеся і що ви робите, коли її ловите. Коли, о, друзі, клювачка. Був на Волині, на Волині там їх взагалі називають рогаликами. Кажу, а чого рогалики? Кажуть, ну, по бокам роги, зверху ріг, шипи колються, ну, тому вирішили назвати рогаликами. То там їх коптять, але там вони клюють, ну, більшенькі, там я ловили отаких ох десь. А з цими ось малюками, що тут клюють, я не знаю, чесно кажучи, що з ними робити. Але риба-паразит просто жах. Де вона взялася в річці, не можу зрозуміти.
Є? Е, мелочь. Па, відсип черв'ячка мені трохи. Де він у тебе?
Накритий. Бери, бери, там.
О, то він у тебе холодненький такий, хороший. Докорм. Так, ну що, покажу вам зараз саму робочу сьогоднішню насадку. Використовую гачочок дванадцятого розміру, він, в принципі, під цей розмір риби ідеальний, під ці насадки, які ми використовуємо. І так, ідеальна насадка сьогодні ось така. Беремо хробачка. Зверніть увагу, які вони у нас малесенькі. Їх копали самостійно, взяли одного хробачка. Тепер беремо зерно, яке ми відкладали з банки на насадку. Беремо одне зернятко, оп, надягаємо ось так от і закриваємо це все діло білим опаришем. Вуаля! Ось вона, ідеальна сьогоднішня насадка. Саме на неї зловлені самі великі карасі. Хоч сьогодні і трофеїв не було, але ось на таку насадку самі великі були сьогодні зловлені. Ух, так, ну що, подивимося, як там у нас діла обстоять. Та, там уже пів відра риби.
Закругляємося.
Да, нормальний улов. Так, друзі, ну що, як і обіцяв, значить, озвучую умови конкурсу. Опа, дивіться, зразу вам клювання. Ох, повело. А. Ну що, тим, хто дочекався, значить, як виграти риболовлю зі мною. Дивіться, все дуже просто. По-перше, потрібно бути не просто глядачем мого каналу, а саме підписаним на мене. Тому обов'язково, хто ще не підписався, нажимаємо підписатися. Другий момент – це потрібно просто-напросто залишити єдиний один коментар. В коментарі вказати: запрошую на рибалку в таке-то місто, там таке-то водосховище чи така-то річка, щоб я розумів, яка очікується риболовля, куди, в яке місто потрібно буде поїхати. І я просто виберу два коментаря, які мені найбільше сподобаються, і саме ті два підписника матимуть змогу разом порибалити і зняти спільне відео. Дивіться. Оп! А у нас отакі от карасики.
Маленький карась. <laughs>
Тому залишаємо коментар, схрещуйте пальці і, можливо, вам вдасться перемогти. Ну, як ж кажу, якщо буде спільна рибалочка, з мене повністю все, all inclusive. Привезу повністю все, прикормку, наживку, абсолютно все, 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 все. Разом порибалимо і якийсь приємний презентик обов'язково теж подарую. Тому, друзі, я думаю, що ми будемо влаштовувати такі конкурси на кожні десять тисяч. А взагалі, ви знаєте що, подарунки теж хочеться якісь вам подарувати, тому е, буду, знаєте, робити такі міні-конкурси. Е, буду намагатися робити їх частіше. Просто в серединці відео зроблю таку маленьку ремарочку, скажу, що розіграю і як перемогти, для того, щоб вам було цікавіше ці відео дивитися.
Ну що, дорогенькі, дивіться, який у нас скромний улов. Трішки зловили, трішки відпочили, а головне відпочили. Такий маленький отпуск. <laughs>
Друзі, ну що, отака у нас сьогодні видалась рибалочка. Сьогодні Конюшевських було в кадрі аж двоє. Сподіваємося, вам сподобалось. Ви обов'язково підтримуєте лайком та коментарем україномовний ютуб. Побачимось в наступних відео.